Американські гірки. Перше, що приходить на думку – адреналін, купа емоцій, незабутні враження. А що, якщо я скажу, що такі емоції можна створювати власноруч кожного дня? За допомогою емоційних гойдалок. Адже більшість людей порівнюють їх з цим атракціоном. Всім привіт! Ви на каналі "Нові Вершини", і це блог для мислячих, в якому ми покращуємо своє життя, працюючи над внутрішнім світом. Емоційні гойдалки – це стан людини, коли відбувається дуже різка зміна емоцій з позитивних на негативні і навпаки. Здавалося б, зараз ви відчуваєте себе найщасливішою людиною в світі, але за кілька хвилин ви вже в пригніченому настрої, без будь-якої мотивації жити. Проблема в тому, що такі перепади емоцій не завжди легко вдається приборкати. Емоційні гойдалки виникають через небезпеку чи стрес, що вирують навколо нас. На більшу амплітуду розхитування також можуть повпливати відповідальність, яка лежить на наших плечах, за інших людей, за додаткові обов'язки та завдання, за які ми комусь підзвітні. Все це сильно тисне та розхитує емоційний стан. Поява гойдалок супроводжується емоційною прив'язаністю до людини. Коли ми щасливі, відчуваємо до чогось емоційний потяг та отримуємо від цього задоволення. Зазвичай така прив'язка відбувається у людських стосунках. Згодом починає здаватися, що ви настільки поєднані емоційно та залежні від цієї людини, що ваше життя без неї буде сірим, одноманітним, нецікавим і так далі. Це і створює підґрунтя для подальших емоційних гойдань. Розрізняють різні приводи, які можуть спричинити такі коливання. Одним з них може бути нездорова закоханість, яка виражається в залежності від людини-кривдника. Вона може маніпулювати фразами на кшталт «Хто ти без мене?», «Я тебе створив як особистість», «Ти без мене ніщо». З часом через такі фрази починає здаватися, що ви не можете полишити ці стосунки, бо без цієї людини ваш особистий розвиток закінчиться. Наступний привід – люди з нестабільною поведінкою. Таким може бути ваш товариш. В окремих моментах ви можете почуватися як справжні друзі в безтурботній та дружній атмосфері. Але водночас у вас виникають побоювання щодо цієї людини, неприязнь, відраза або навіть пригнічення. Чи то колега по роботі, яка спочатку допоможе, а потім підсадить на думку, що без її допомоги в цій ситуації ви не впораєтесь. І вже з'являється відчуття, ніби ви заборгували їй щось. Зі своїми домашніми емоційні гойдалки теж не виняток. Адже батьки часом теж можуть гойдати своїх дітей не лише на майданчику, а й у реальному житті, навіть того не помічаючи. Але не завжди причина ховається в комусь. Варто також брати до уваги власні поведінкові особливості. Буває, ми свідомо ігноруємо якусь проблему, ховаючи голову в пісок. Турботи залишаються незмінними, але у піску нам їх ніби не видно. Так ми обманюємо себе тим, що втеча допомогла, а проблеми розруляться самі по собі. Насправді це лише підсилює внутрішній хаос, який подвоює хвилювання і тривогу, змушуючи нас постійно прокручувати ці проблеми в голові.
Такі дії заморожують людину у стані очікування та постійного страху невідомості. Коливання у таких ситуаціях сягають найбільшої амплітуди. Вони сповнені постійними думками про щось негативне. Як наслідок, ми починаємо уникати відповідальності у прийнятті важливих рішень, гадаючи, що цим збережемо власний спокій. Така невпевненість у своїх силах та діях підсилює коливання, роблячи вас більш вразливими до емоційних зривів. Звісно, перепади настрою, емоційна нестабільність бувають у всіх та з різних причин. Іноді трапляється так, що вони не мають очевидної причини появи, а в інших випадках вони пов'язані з конкретними тригерними факторами. Все це відбувається через хімічні речовини у нашому мозку – нейротрансмітери. Це речовини, які передають сигнали від однієї нервової клітини до іншої. Саме вони визначають, як ви себе почуваєте сьогодні, та впливають на зміни вашого настрою. Деякі речі можуть підвищити або знизити рівень цих хімічних речовин. Зокрема, пропущений прийом їжі, стрес, недосипання через вашу нервову напругу. Тому, коли ми виснажуємо свій організм одвічними переживаннями та недосипами, страждають нервові клітини. А з ними ми отримуємо перепади настрою. Коли вони стають інтенсивними або частими, вони можуть стати загрозою розвитку чогось більшого, серйознішого, наприклад, емоційного розладу. Особливо, коли ми вдаємося до ігнорування, прикриваємося фразою «само по собі мине». Але в такі моменти ми забуваємо одну важливу істину – нічого не минає безслідно. Ігноруванням ми наражаємо себе на розвиток психологічних хвороб. Так, виявляється, що емоційні гойдалки, від яких хтось отримує адреналін, можуть бути настільки небезпечними. Тож важливо не запускати свій емоційний стан до рівня депресії та розладів. Все можна зупинити ще на моменті емоційних гойдалок. Такі перепади та емоційні нестабільності не потребують медичного втручання. Їх треба пропрацьовувати один на один з собою. Ми хочемо підкріпити віру в те, що ви не самі проходите цей витривалий етап життя під назвою емоційні гойдалки. Адже найсміливіші та найвідважніші люди минулого теж потерпали від невизначеності та від емоційного коливання. В історичному контексті ви, напевно, знайомі з таким персонажем, як цар Давид. За цей час Давид пройшов через війни з сусідніми державами та суспільні коливання. Йому точно не позаздриш на життєвому шляху. Давида теж емоційно хитало від труднощів, які він особисто переживав. До прикладу, сьогодні він святкує справжній тріумф від перемоги над своїми ворогами, а вже наступного дня вороги кривдитимуть жінок і дітей у полоні, що зведе його тріумфальну радість на нівець. Погодьтесь, від таких хитких обставин важко було зберігати рівновагу. Як наслідок, свої побоювання та переживання Давид залишав у вигляді псалмів, які потім стали книгою, що входять до Біблії. Псалми ледь не єдина книга тих часів, в якій автор виразив стільки емоцій та власних переживань, І передав читачу свій внутрішній світ. Так, наприклад, у 38-му псалмі Давид, будучи мужнім воїном, пише в скорботі: «Я вкрай пригнічений і ослаблений, ридаю від хвилювання мого серця. Моє серце стривожене, моя сила залишає мене, і навіть світло моїх очей втрачається». А у 118-му псалмі Давид закликає радіти цьому життю. Цей день особливим зробив Господь. Радіймо та веселімося в ньому. Цікаво, чи не так? Як швидко та динамічно у нього змінюється ставлення до життя і викликів навколо. Можемо відмітити, що Давид адресував ці переживання та радощі у вигляді молитви Богу. Це відображає природнє прагнення людини шукати прихистку і опори в чомусь більшому та стабільнішому за власні сили. А молитва – це один із способів, який допомагає віднайти міцну скелю в своїй вірі. Тому Давид використовує її не лише як прохання про допомогу, але як і про вираження своєї вдячності та радості. У сьогоднішніх реаліях ця історія відкриває нам дуже важливу істину. Ви можете бути героєм свого часу, навіть попри коливання та емоційні гойдання. Але у вас має бути міцна опора, коли все та всі проти вас. Нехай ці роздуми стануть натхненням для вас. Адже серед усіх труднощів, з якими ми стикаємося кожного дня, важливо знайти емоційний прихисток. Так, як це зробив мужній Давид і точно не пожалкував. У нього була можливість виливати ці скорботи своїм підопічним та близьким, але він звернувся саме до Бога. У зв'язку з останніми подіями, коли ми щодня потерпаємо від наслідків війни, гойдаємося та емоційно виснажуємо себе, важливо відшукати правильне рішення, як діяти перед важким вибором та у скрутних ситуаціях, аби морально не нашкодити собі ще більше. Ми хочемо порадити вам книгу «Емоційні гойдалки війни» Володимира Станчишина. Він зазначає наступне. Ми не обирали жити в час історичних змін, але війна – це те, від чого неможливо абстрагуватися. Тому наше завдання наразі навчитися справлятися на індивідуальному емоційному рівні, жити, аби перемогти в цій війні. Ця книга є легкою та універсальною для будь-якого читача. Тому, якщо вам важко зберігати стабільність, ви постійно коливаєтесь, ця книга вам точно стане у пригоді. А зараз поради для тих, хто потребує злізти з емоційних гойдалок та зменшити своє розхитування. Визначте, які негативні чинники вас розхитують, та зменшіть амплітуду їх коливання. Це можливо зробити, якщо ви навчилися аналізувати себе, свій настрій та його видозміну. Якщо ж вам важко прослідкувати, коли він різко змінюється, з радісно на тривожний та навпаки, спробуйте скористатися трекером настрою. Це може бути будь-який застосунок у смартфоні, який буде зручним для тривалого користування. Наприклад, MoodFit. Щодня ви помічаєте свій настрій, згодом програма сама робить діагностику ваших емоцій та перетворює їх на діаграму.
Вона допоможе відстежити стрес, тривогу та навіть депресію. Тим самим ви наглядно можете побачити, як коливався ваш настрій та від яких обставин. Також у цьому додатку можна вести свій власний щоденник, є розділ з дихальними вправами, також графік сну та харчування. Такий застосунок стане справжнім детективом вашого емоційного світу. За допомогою чіткого відслідковування ви зможете фіксувати, які конкретні події чи люди впливають на ваші зміни, створюючи емоційні гойдалки. Або якщо додаток не ваш варіант, проведіть хоча б скринінг своїх справ, хоча б у записнику. Проаналізуйте свій минулий тиждень, коли ви почувалися нестабільно, які справи ви мали та які люди були поруч з вами. Можливо, цей варіант допоможе вирахувати чинники, які гойдали вас найбільше. Коли ж вам вдалося зафіксувати, що хтось спеціально або несвідомо тримає вас в емоційному детоксі, спробуйте зменшити вплив цієї людини на ваше життя. Проте, якщо уникання вам не допомогло і ви продовжуєте відчувати нестабільність, неконтрольовані емоції, наприклад, різкі панічні атаки, набіги тривоги, справа може бути глибшою, ніж просто усунення тригера, який вам докучав. В такому випадку не соромтеся звернутися до фахівців або близьких за моральною підтримкою, оскільки всі негативні емоційні нападки тягнуть за собою серйозні наслідки для ментального здоров'я. І за звичайним приступом гніву з часом можуть слідувати дії по самоушкодженню, псуванню стосунків з рідними та розвиток депресії. Окреслюйте свої кордони. Через нашу здатність емоційно залежати від когось чи чогось може розвинутися певна ломка. Наприклад, коли ви хочете написати людині, яка справді користується вами, і ви чудово розумієте, що це ні до чого не приведе. Постає питання, як впоратися з цією ломкою? Найважливіше – побороти свою вразливість, оскільки маніпулятор може легко нею скористатися, усвідомлюючи вашу прихильність перед ним. Це дозволить йому емоційно експлуатувати вас та розхитувати морально. Погодьтесь, що з сильною особистістю, яка може дати відсіч будь-кому, коли її особисті кордони порушують, так себе не поводитимуть. Кривдники користуються тими, хто не піде проти них самих. Таких людей вони з легкістю можуть ображати, розуміючи, що відповіді не буде. В такій ситуації необхідно проаналізувати свою поведінку. Якщо вам важко говорити комусь «ні», ви постійно відчуваєте небезпеку, навіть тоді, коли у вас все добре, вам важко розслабитися поряд з кривдником, та ви перебуваєте у постійній напрузі, ймовірніше за все, ви занадто вразливі перед аб'юзивною поведінкою. В такому випадку, аби зменшити її вплив на ваше життя, треба якомога швидше сепаруватися та окреслити свої кордони. Якщо вас пов'язує спільна діяльність, спробуйте влитися в новий колектив, який поступово розриватиме ваші попередні зв'язки з кривдником та зменшить його вплив на ваше життя. Пройшовши процес сепарації, ви станете самостійнішими, почнете відчувати свободу абсолютно у всіх сферах свого життя, і ваш настрій перестане коливатися від примхів інших. Пам'ятайте, що розбудова самостійної особистості також виявляється через турботу до себе. Правильне харчування, заняття спортом, улюбленою справою чи у навчанні. Таким чином ви робите інвестицію в своє тіло та здоров'я, а не в безглузді взаємини, які по факту лише руйнують вас. Коли ж ми любимо та піклуємося про себе, ми не даємо нікому себе скривдити. Тому після наполегливої праці запитайте у себе, чи хочу я повертатися до того спілкування або до тих обставин, які руйнували мене раніше. Гадаю, відповідь очевидна. Тому зупиніть власну гойдалку, аби встати з неї та почати крокувати сміливо, постійно вдосконалюючи кожен наступний крок. До нових зустрічей!